От, якщо видно, бо сонечко зійшло, бачите, тут так само у нас є кілька плодів. Листочки знизу обрізав, зараз з іншої сторони. От. Якщо видно, от нижня китичка я був зрізав, достигли, ми забрали, з'їли вже ці помідори. Далі так само я обрізав. От. І вже ця починає достигати. От, це вже м'ягенька, якісь такі розові. На цій, от я в два стовбура їх роблю, раз, два. Високорослі так. І тут так само, вони вже готові майже до споживання. От. А ці ще зелені, ще будуть достигати, може будуть набиратися. Тому сьогодні сульфат калія, а завтра може дам кальцію чи післязавтра, щоб такі плоди, які ще дуже от, набирали свій, особливо ті, що вверху, сортовий розмір. Сьогодні сульфат калія. 20 грам на 10 літрів води, пів літра кружечки під рослину. Обов'язково змочити. У нас вчора був дощик, у нас мокро. От. Хоча так, в принципі, бажано не дуже і мокро. Проливаємо під рослини, поливаємо, потім сульфат калія. І знову водичку зверху. Якщо є такі, о, бачите, якщо є такі, о, оце треба пообрізати і повикидати, щоб не забирало зайве живлення. Ось такі є плоди. На такі зелені я ще не даю сульфат калія. Дав ну не нітромофоску, валагровське добриво з НПК 20-20-20, щоб воно ще росли ці плоди. От. А під такі вже даю сульфат калію. Дякую за увагу. Сульфат калію, такий біленький порошок. Ложечку. Там чуть-чуть ще добавимо. Водичка, перемішали, підживлюємо наші помідори. Дякую за увагу.